Привіт, красуня! Рада тебе бачити на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. Детальніше про себе вже розповідала у попередніх відео, залишаю посилання внизу, а також зручні тайм-коди, за якими ти можеш перейти до тієї частини відео, яка тебе цікавить. Звичайно, що буду дуже рада, якщо ти переглянеш усе відео, а також, можливо, поставиш вподобайку і підпишешся на мій канал. І сьогодні я хочу тобі розповісти про мої найулюбленіші аромати від бренду Монталь, на які я раджу звернути увагу у першу чергу. Наразі я маю лише три аромати від цього бренду у форматі Travel. Це Intense cafe, це Ristretto Intense cafe та Dark Vanilla. Чому саме у цьому форматі? Оскільки я його вважаю дуже зручним для використання і дуже зручним для знайомства з ароматом. Звичайно, що я також тестила аромати попередньо у таких ось Discovery сетах від самої, як я то показую, дуже комічно, але від самої марки Монталь. Так виглядає Discovery Set. Ти можеш зібрати для себе 5 ароматів. І ось ми маємо пакування ось таке. І, звичайно, що такого об'єму вистачає на перше знайомство з ароматом, але якщо ти хочеш все-таки відчути повноцінно, то 20 мл, чи так, це є 20 мл аромату, це буде супер. І саме так і сталося з цими трьома ароматами. Отже, мій абсолютний фаворит від цієї марки є Intense cafe. Я зняла ці заглушечки. На кожному ароматі, звичайно, що є така кліпса. Ну, смішненька вона трошки. Звичайно, хтось критикує це пакування і так далі, але I'm sorry, за ту ціну, які це є аромати, за їх стійкість та шлейфовість, ну, можна потерпіти трошки, я так вважаю. Отже, Intense cafe – це для мене найулюбленіший аромат цього бренду вже багато років. Я в нього влюбилася з першого подиху. І цей аромат – це є дуже кремове капучино з дуже дорогої, дуже елітної кави, з такою м'якенькою пінкою та трояндовими пелюстками зверху, або трошки трояндового сиропу. Але все ж таки я відчуваю в цьому ароматі більше свіжості троянди, аніж сиропності.
Він є ванільний, він дуже гарний, жіночний, сексуальний, звабливий. Він має нереальний шлейф. Компліменти тобі будуть забезпечені з цим ароматом, це на всі 100%. Я обожнюю, обожнюю цей аромат, та я тестила обидва аромати Intense cafe та Ristretto Intense cafe на моїй шкірі, і на моїй шкірі він не перетворюється в дещо, ну, таке не дуже гарне, як це буває іноді з Монталь, оскільки вони мають дуже специфічну, дуже характерну базу мускусу. Це на моїй шкірі абсолютно beautiful, абсолютно жіночно і дуже-дуже гарно. Тримається, звичайно, що цілий день, а на одязі тим паче, що більше. І за слідом за ним, звичайно, треба поговорити і про Ristretto Intense cafe. Це вже більш такий насичений кавовий аромат. І багато хто я чула, що не відчувають кави в Intense cafe версії, але, дівчатка, будьте уважні, якщо ви отримуєте якісь відливантики, якщо ви отримуєте якісь пробнички, чи не були вони зіпсовані, оскільки я знаю, що могло трапитись з тими ароматами для тих дівчаток, які не відчувають каву у попередньому. Це саме температурний режим. Я мала трошки цього аромату ще в пляшечці під час літа, та улітку в нас було 30 з чимось градусів. В мене немає ні кондиціонеру, ні якось, я користувалася лише таким звичайним феном. І, звичайно, що температура була жахлива. Ще ми знаходиться під дахом моя квартира, і було дуже спекотно. І цей аромат зіпсувався. Він дійсно став пахнути лише розами та трошки ваніллю. Кава згинула з того аромату. На жаль, на жаль, на жаль. І, звичайно, також це впливає, в який період часу ви використовуєте цей аромат, оскільки саме у жарку погоду я відчуваю більше рози, ніж кави. Але кава тут присутня, це 100%. І для тих, хто не любить каву, цей аромат занадто різкий. Але якщо ти все-таки любителька кави, то ти бажаєш ще більше кави, у ароматі Ristretto Intense cafe вибір для тебе. Звичайно, що він більше насичений до кави. Тут же каву я би описала не як еспресо з пінкою, але все-таки я б сказала, що це трошки більш та сама композиція, але трошки більш дешева кава.
Трошки вона пересмажена і більше відчувається класичний Монталь мускус у цьому ароматі. На моїй шкірі він перетворюється більше у такий, як то кажуть, він трошки такий задушливий. Задушливий від того мускусу. Мені не подобається, як він перетворюється в мене на шкірі, і тому треба тестити, я дуже раджу. Але, звичайно, гарно чіпляється за одяг, дуже буде гарно пахнути. Легендарний аромат від цього бренду – це, звичайно, Roses Musk, який дівчата обожнюють. Дійсно, він пахне дуже-дуже свіжими розами, це правда. На одязі це абсолютно так, він тримається неймовірно довго. Мабуть, що для тих дівчаток, які дуже жіночні, які взагалі полюбляють троянду, для них цей аромат підійде, але треба тестити, бо я від нього позбавилась, на моїй шкірі він перетворився у дуже неприємний запах, неначе спітнілості, причому, що він трансформується дуже швидко, цю спітнілість на грані з якоюсь, я вибачаюсь за слово, але, звичайно, на грані з блювотінням. Настільки він потворно саме грає на шкірі. Я вам кажу це чесно, для тих, для кого він так не перетворюється, я вам заздрю, оскільки ці рози, ну дуже вони реалістичні, вони дуже свіжі, вони дуже класні, але в тому ароматі для мене мускус став фатальним, тому рекомендую дуже, але з обережністю. На одязі той аромат тримався в мене на кофтинці 7 днів, оскільки я вдягнула кофтинку та залишила у шафі, і через тиждень я відкрила, і шафа вся пропахла тими чудовими, такими рожевими, дуже соковитими, дуже свіжими трояндами. Бомба! Бомба-пушка, але не на шкірі, то я від нього і позбавилась. Далі. У цьому Discovery сеті я зараз при собі маю теж мої улюблені аромати, але я також і розповім про ті аромати, про ці аромати у контексті того, як я їх тестила. Хочу відмітити саме Crystal Flowers, це вже більш розширена квіткова композиція, не тільки дуже кришталеві свіжі рози, а й також інші квіти. Цю композицію я вважаю ще більш легкою, аніж Roses Musk. І, звичайно, Для мене тут мускус вже набагато легший, тут навіть є якийсь аспект зеленості аромату, він ще більш прозорий, аніж Roses Musk. На моїй шкірі він абсолютно гарно себе поводить. Лише що я не дуже зараз хочу такі квіткові аромати, це лише для мене. Тому я його не маю навіть у тревелі. Але аромат дуже-дуже чудовий для дівчат, жіночок, які полюбляють флоральні аромати, більш квіткові, квітучі, дуже такі жіночні, супер, тримається знову ж таки на вищому рівні. Далі, аромат, який я обожнюю, який я також хочу собі придбати, але зараз придбала інший, по-перше. Це аромат Sensual Instinct. І Sensual Instinct – це абсолютно, абсолютно перенасичений, солодкий аромат, який складається з віскі. Віскі дуже-дуже гарно читається у цьому ароматі. Є така п'янка алкогольність, є какао, є тірамісу. Він дуже такий солодкий, неначе зацукрований. І це віскі, воно таке п'янке, воно таке сексуальне, воно дуже-дуже грайливе. І, звичайно, що він подобається абсолютно всім. Як подобається жінкам, які бажають саме такий аромат, такої направленості, вже дуже гурманський, саме солодкі, так і чоловікам. Настільки, що чоловіки хочуть відчувати цей аромат на собі. Але то вже є аромат рокової леді. І якщо ви все ж таки більш витончена натура, для вас це може здатися занадто. Але я обожнюю той аромат і вже буду приглядатись до наступної пляшечки. Аромат абсолютний бестселер від цього бренду – це Arabians Tonka, який має в себе як свіжість бергамоту, так і цукровість бобів тонка, а також уд. Я особисто обожнюю уд, і я його обожнюю саме у такому древесному оформленні, які вони є у цьому ароматі. Звичайно, він не анімалістичний, він дуже свіжий, він дуже полірований. Монталь використовують синтетичні продукти для виготовлення своїх ароматів, це не є якоюсь таємницею, але цей аромат дійсно вони зробили на вищому рівні. Він є абсолютним фаворитом для усіх вікових категорій, для дівчат, для чоловіків, абсолютно для всіх, від підлітків до вже людей, які перепробували багато ароматів в своєму житті. Усі обожнюють його, всі абсолютно в захваті від цього аромату.
Я також полюбляю цей аромат. Звичайно, що для мене стали фаворитами трошки інші, але я б, можливо, розглядала і придбання цього. Цей аромат є ідеальним поєднанням древесних, солодких та цитрусових нот, тому він є абсолютно ідеальним для сліпої покупки. Це гарантовано. І мій останній фаворит та останнє моє поповнення у колекції ароматів – це Dark Vanilla. І це просто пушка. Це вже ні в якому разі не сліпа покупка, оскільки він дуже солодкий, він дуже провокативний. Тут така продомінантна шкіра, древесність, солодкий просто до неможливості, неначе пропитана шкіра у цукрі і ще й з древесним підтоном. Ну, дуже він сексуальний, він дуже гучний, незабутній, довготривалий. Він буде триматися на тобі, можливо, довше, ніж інші аромати. Дуже специфічний, але теж аромат рокової жінки. Для тієї, хто вже обрала для себе Sensual Instinct, це стане наступним кроком, оскільки він ще більш таємничий, він ще більш глибокий. Абсолютно обожнюю, обожнюю цей аромат. Він відображає мою темну частину особистості, і це є моє друге я у саме бренді Montale. Як я і сказала, Intense cafe – це мій денний аромат, і Dark Vanilla – це буде мій аромат саме на вечір, можливо, на побачення чи кудись туди, де тобі хочеться показати, що ти є boss, і люди тебе запам'ятають. Ось такий був мій короткий огляд на ароматі Montale. Якщо ти бажаєш більше дізнатись про цей бренд, будь ласка, пиши мені у коментарі, та ми з тобою побачимось у наступному відео. Дякую!